Це, мужики, трактор зроблений для людей. Оце трактор не зроблений, щоб заробити бабок, щоб наваритись. Тому що, мужики, тут ціна йде сама низька за таку комплектацію. Всі просять на тисячу, на вісімсот доларів дорожче, певно, щоб на карман собі тульнуть. А отут за таку ціну, слухайте просто комплектація. сорок кінських сил. Раз. Реверс. Два. Примусова навіска. Три. Двохдискове зчеплення. Чотири. Бачили, який задній мост, де посилений. П'ять. Два баки пластикових з двох сторін. Шість. Рівна підлога. Все максимально чітко зроблено. Широкі колеса, понятно, все, то тут навіть не, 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 не оговорюється. Всю, везде. одинадцять, два, двадцять чотири, сім і п'ять на шістнадцять. Дивіться. Потом, як зроблено все по совісті. Тобто, і обліцовка, і всі елементи, груза, робоче місто, мости. Кстати, що передній, що задній мост іде більші за двадцять четверку обичну. Зараз подивитись задній, там прям хорошо видно. Передній майже такий самий. Мотор ка ем чотириста дев'яносто. Ну, тут, тут як у всіх. Коротше, комплектація як у самих заряджених скаутів, Д М Т З і проче, но набагато нижча ціна. А за тракторець запам'ятовуйте назву Файтер ар ді чотириста чотири. Мотор такий самий ідентичний ка ем чотириста дев'яносто, два насоси, генератор, бачок для масла рульового. Маса, всі магістралі зроблені е, з сталі, е, тобто немає там хомутів, проводів, всякої прочої ерунди. Е, підкапотне теж дуже грамотно, є газовий упор, два штуки. Вот, електрика, все захищено від влаги, акумулятор вісімдесятка великий. Вот, такий от тракторець. Що скажете, як ви, як ви рахуєте? Чи варто переплачувати за бренди, чи можна взяти собі такого простого на посилених мостах сороковку за людську ціну е, і не переплачувати за бренди, за фірми з назвою. І навіть дивіться, робоче місце тут на подушках стоїть все. Прикиньте, як в кабіннику. Тобто зроблено, подумано про людину, яка буде робити. Моста заднього, дивіться, які дві пари гідравліки є, все зашито, все регулюється, все зроблено на совість. Тобто, що лакокрасочне, що півося, що чулки, ну, якби, що сама шасі стоїть на подушках, ой, на шасі робоче місце, все стоїть на подушках, тобто, ну, воно, ну, воно по-людськи, ви розумієте, і ціна класна.
Хлопці, силова сцепка теж регулюється. ВОМ на дві скорості, то, понятно, п'ятсот сорок тисяч. Задній е, виход на прицеп. Е, такий от е, <laughs> термометр, можна температуру поміряти. Собі, коли його купите, поняв? Я не знаю, для чого та, та балда, чесно скажу. Таке робоче місце. Ну, тракторець приємне враження е, дуже сильно справляє. Насправді. І по ціні, і по комплектації, і по тому, як все виконано. Бачите, ровний пол, хороший зіп і на мотор, і взагалі на трактор. Два зіпи, виходить, і сидіння, передачі, гідравліка, все по боках, все зручно виконано, під праву, під ліву руку. Вот, є стояночне гальмо, ну, приборка, е, блокировка, понижена, повишена. Тут все стандартно, як у всіх. Приборка, кстати, йде аналогові датчики, тобто не електронне повністю. Такі основні показателі: температура, тиск, обороти, всі стрілки. Тобто це теж плюс, я рахую, в нинішнє е, время. Вот, трьохточечка піднімає десь до шістсот кілограм. Ну, стандартно, як у всіх двадцять четвірок, сороковок. Тут хіба тисне ще вниз. Трактора можна припідняти, е, припідняти жопу або там для їзди по неровностях з причепом. Хлопці, тому от е, вам показую, е, називається моделька Файтер чотириста чотири. Мужики, кому реально цікаво, е, дзвоніть, питайте ціну. Доставка документів, все під ключ робимо. Е, предоплат ніяких не беремо, офіційно від поставщика, сертифікація, два роки гарантії, постановка на облік, все, раз заплатили, ні за що більше не переживаєте. Е, повністю все включено, хлопці, як в готелі в Турції. Тому давайте, номер телефону ви бачите. І по їзді, по тому, як робить у вас реверс, все, супер, літає. Ракета.